Викладачів архітектурного факультету Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Звернення. Із двадцять сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року буде звільнено дванадцять викладачів з кафедри основ архітектури та образотворчого мистецтва ПНТУ, про що вони двадцять другого грудня дізналися з наказів про звільнення, хоча їх приймали на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік. Це переважно молоді викладачі, яких, на нашу думку, ректор Онищенко В О наказав позбутися за їхню принципову, чесну та відкриту громадянську позицію та незгоду з його кадровою політикою. Звільнення відбулося підступно з використанням фактично сфальсифікованих документів з особового складу, тиску на них під час оформлення заяв про прийняття грубим порушенням трудового законодавства та усупереч положенню про підготовку науково-педагогічних і наукових кадрів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від першого березня дев'яносто дев'ятого року номер триста дев'ять, яке регламентує діяльність у галузі підготовки науково-педагогічних і наукових кадрів і є обов'язковим для всіх вищих навчальних закладів та наукових установ України, незалежно від їх підпорядкованості та форми власності. Подібні звільнення з причин особистої неприязні Онищенка В О до співробітників, які відстоюють свою честь і гідність, вже є закономірністю в нашому навчальному закладі. В основному ці викладачі є молодими спеціалістами, які відмінно навчалися за кошти державного бюджету України та за рекомендаціями кафедри були прийняті на посади як найбільш достойні випускники. Вважаємо такі дії керівництва ПНТУ є навмисно спланованими для приборкання в лапках неугодних працівників і студентів та зрештою ліквідації архітектурного факультету як структурної одиниці університету. Просимо прокурорського реагування на цю ситуацію, бо якщо наказ про звільнення все-таки набуде чинності, двадцять виклада-, дванадцять викладачів всередині навчального року стануть безробітними. двадцять сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, ну і підпис викладачів. Тут підписи викладачів, і хтось зі студентів також хоче підписатися, може тут підійти зараз підписатися.